Щойно завершився матч 21-го туру чемпіонату Івано-Франківщини, в якому народна команда «Пробій» з рахунком 2-0 перемогла Коломийське Покуття. Одним з кращих гравців у складі городенківської команди був Іван Романчук, який навіть виконував функції капітана вже в завершальній фазі поєдинку. Іван, розкажи, будь ласка, як готувалися до гри, які взагалі емоції тебе переповнюють? Декілька слів для наших вболівальників.
Перш за все, хочу від щирого серця подякувати від себе і від своєї команди нашим вболівальникам, які прийшли сьогодні за нас вболівати. Я хочу подякувати своїм побратимам, які сьогодні прийшли за мене вболівати, мій командир, своїм друзям, які сьогодні на футбольному полі боролися від початку до кінця. Всі молодці, дуже всім дякую за прекрасну гру. Готувались ми, як завжди, хороший настрій на ігру, хороші тренування. І ми були настроєні тільки на перемогу, ну, ніякі нічиї, тільки на перемогу були настроєні, тобто виходили на бій.
До завершення чемпіонату залишається один матч з командою «Бескід Надвірна». Які завдання колектив ставить перед собою на цей поєдинок?
Тільки перемога, у нас інакших <laughs> завдань немає. У нас на кожну ігру, яку ми виходимо, у нас завдання тільки перемога. І ніякої інакше. Тільки перемога.
Дякую, Іван. На все добре. В першу чергу бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.